Цей вірш Кіплінга переклав Євген Сверстюк, коли сидів у тюрмі, і він цей переклад направив своєму сину. Вірш називається «Якщо». Як вистоїш, коли всі проти тебе, упали духом і тебе клянуть, як всупереч усім ти віриш в себе, а з їх зневіри також візьмеш суть. Якщо чекати зможеш ти невтомно, обріханий мовчати і пройти, під поглядом ненависти при тому, не грати цноти ані доброти. Як зможеш мріять, в мрійництво не впасти, і думать не творити думки куль. Якщо тріумф зарівно як нещастя, сприймеш як дим і вітер на віку, якщо стерпиш, як справди твого слова, пройдисвіт ставить паску на простих. Якщо впаде все, чим ти жив, і знову зумієш все почати і звести, якщо ти зможеш в пориві одному поставить все на карту і програть, а потім все спочатку і нікому про втрати навіть слова не сказать. Ой, вибачте. Якщо ти змусиш серце, нерви, жили служити, ще коли вже в тобі усе згоріло, вигасло, лишилась, одна лиш воля встоїть в боротьбі. Як зможеш гідно річ вести з юрбою, і з королем не втратиш простоти, якщо усі рахуються з тобою, на відстані, яку відміриш ти. Якщо ущерть наповниш вік хвилини, снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину, і більше ти людина, сину мій.